Так, друзі, 14 днів у переносці власниця кішки поділилася такою історією, як замовила перевезення своєї кішки з України до Іспанії, але перевізник постійно переносив рейс і тримав тварину замкненою в офісі своєму. Деталі історії нам розповіла сама власниця кішки, і ми також зв'язалися із перевізником, і ось що вийшло.
Це порода шиншила, отакі великі в неї очі.
Вікторія переїхала жити до іспанської Валенсії у вересні цього року. Свою кішку Дарсі, якій уже 8 років, не могла залишити вдома, тож вирішила привезти її пізніше, коли знайде квартиру і розбере речі. І у листопаді почала шукати міжнародного перевізника тварин.
Писала в багато компаній, багатьом перевізникам. Я дивилась, як швидко вони відповідають, як вони комунікують, які у них відгуки в соціальних мережах на їх сторінках. Із усіх мені найбільше сподобався Петро.
Перевізник запевняв, він є офіційно зареєстрованим перевізником у Європі і вже доправив не одну тваринку за кордон. Це підтверджували численні позитивні коментарі на сторінці компанії. Домовились, напередодні виїзду вони заберуть кішку у родичів Віки в Києві і привезуть у Чернівці, а наступного дня виїдуть до кордону. І за 3-4 дні кішка вже буде у своєї господарки.
Також вони обіцяли зв'язок щоденний, зв'язок 24/7, постійні відеозвіти про тваринку.
6 листопада батько Віки передав кішку перевізнику.
Потім пройшло 7 число, зі мною не зв'язується. 8 числа я вирішила сама написати Петру і запитати, чи пересекли вони вже кордон. І він мені написав, що ми ще не виїжджали, бо кордони закрили через відключення світла, через обстріли.
Того дня і справді через ворожі обстріли у енергосистемі був дефіцит, і пропускні пункти на кордоні тимчасово не працювали, але вже до вечора почали відновлювати роботу. Тоді Вікторія знову написала Петру, чи перетнули вони кордон і коли вона побачить свою чотирилапу улюбленицю. Проте у відповідь – тиша. І лише через 3 дні перевізник відповів – вони ще не виїхали.
І скинув мені відео, де моя кішка сидить у своїй переносці, в якій ми її віддали. Але вони казали, що у них на перетримці, коли вони оцю добу до виїзду тримають тварин, що в них якісь комфортні клітки, якась будівля, де підлога з підігрівом.
На 10-й день, коли кішка все ще перебувала у переносці, десь в офісі компанії серед інших тварин, Вікторія почала шукати контакти колег Петра чи водіїв, бо ж сам він знову не відповідав, і знайшла номер адміністратора компанії. Проте вже після першого повідомлення із питаннями про стан своєї кішки адміністратор заблокував дівчину.
Можливо, щось з нею в дорозі сталося, вони не хочуть мені про це повідомляти.
Я була в розпачі, я не знала, як тепер мені вийти на цього перевізника.
Тоді Віка написала свою історію у соцмережах. Одразу після публікації допису на зв'язок з дівчиною вийшла дружина перевізника. Запевняла, з її котиком все добре і наполегливо просила видалити допис. Вікторія поділилася з нами скрінами їхньої переписки.
Що вам надати, щоб ви видалили сьогодні? Ви ж розумієте, якщо пост буде висіти, цей дуже негативно повпливає. Я приношу вибачення, що Петро не виходив на зв'язок, його мобілізація була неочікуваною. Він з вами зв'яжеться при першій змозі. Просто в них там забирають телефони.
Ми написали Петру з проханням прокоментувати ситуацію. Чоловік не захотів говорити з нами на камеру, проте у переписці написав.
Вся відповідь в цьому дописі.
У своєму дописі перевізник звинувачує Вікторію у тому, що вона не заплатила 500 євро за доставку її кішки з Києва до Валенсії. А про те, чому ж тримав кішку замкненою у переносці майже 2 тижні, пише.
Друзі, доставка була би вчасно, але через кляті ворожі обстріли не працювали кордони. Я, на жаль, ніяк не міг повпливати на це, через це перенеслась доставка. Котик був в гарних умовах, відеозвіт надсилали. Так як я на службі, я декілька днів був без зв'язку і попав у госпіталь, за що я вже десятки раз приніс вибачення. Але котика ми доставили в гарному стані і роботу свою виконали. Вікторія просто не розрахувалася з водіями і почала агресувати.
Замість обіцяних 4 днів кішку довезли до господарки лише на 14-й.
За весь цей час у мене є тільки два відео, де вона в своїй переносці. Нам віддали кішку, я попросила, дайте, будь ласка, документи. Вони кажуть, сплатіть 550 євро. Я спокійно водіям пояснила, що я не можу сплачувати цю послугу, бо я розшукувала свою тварину через розголос в соцмережах, мене блокували, до мене не виходили на зв'язок. Без мого дозволу мою кішку протримали в переносці 13 діб.
Юрист Іван Бєдний пояснює, перевізник не мав права тримати кішку замкненою у переносці та не повідомляти її власниці про стан та місце перебування тварини. Бо ж згідно українського законодавства це жорстоке поводження з тваринами. Дає пораду і власникам тварин, як не потрапити в подібну ситуацію.
В даному випадку, звісно, рекомендувалося укласти письмовий договір перевезення, в якому буде відомості про те, хто здійснює послугу перевезення, який транспортний засіб, номер водія, маршрут і умови перевезення теж немало важливе і так далі.
Додає, через відсутність договору і сам перевізник не може вимагати у власниці кішки грошей за перевезення. Також радить власникам тварин у подібних випадках писати заяву до поліції.